Вітаю всіх, це проект LGBT Talk, мене звати Ірина Славінська і поруч зі мною моя гостя Ірена Карпа, письменниця, колумністка, перекладачка поки що ще ні, чи вже так, але не музикантка, гурт Карпа і так далі. І цього року Ірена Карпа відзначилась, ну, для мене особисто в новій іпостасі. Ти стала членом журі конкурсу «Сані Бані» на кінофестивалі «Молодість». Це програма LGBT кіно. І я взагалі цього не чекала, якщо чесно. Не тому, що для мене несподівано те, що ти взагалі цікавишся цією темою, а просто якось не бачила тебе раніше в цьому амплуа. Як воно йшло?
Ну, йшло воно дуже цікаво. Хто ж дурак подивиться хороше кіно із серії.
Безкоштовно.
Так, тим більше безкоштовно. І не клянчити запрошення на молодість, та. І тим більше хтось тебе дисциплінує подивитися фільми. Ну, правда, стало шкода, що я не бачу якогось іншого кіно, який поза моєю програмою, бо тут була весь час цим зайнята. Ну, якось так сталося, не знаю. Аня Карягіна запросила, і я не могла відмовити просто.
І на що це кіно схоже?
Кіно схоже на кіно. От коли ти мене ще питала перед тим, як це все починалося, так, перед фестивалем, чим відрізняється, чи що це для тебе таке, то для мене кіно, в принципі, будь-яке. Або це кіно, або це не кіно. От. І вже насправді, коли інші члени журі, вони так дуже сильно вникали, там, чи розкрита ця ЛГБТ-тематика, чи ні. Підійшовши до цього питання, наприклад, от якби до промоції адекватного ставлення, так, до того, що ти мусиш себе утотожнити з головним героєм, щоб там пройти, відчути, як йому це на собі, я таким чином голосувала за більш щось таке красиве. От оце «Літо Сангайле», яке отримало особливу відзнаку, там це я за нього руками-ногами <laughs> голосувала.
Ось чия це особлива відзнака.
Так. Але там насправді було ще й окрім нього дуже багато, ну не багато, а декілька, які от явно були десь такими ж самими чесними претендентами, там було багато смішного. Ну, насправді, по-моєму, не було, може, навіть жодного фільму, який би точно мені не сподобався. Або був такий, який мені дуже не сподобався, але він дуже сподобався іншим <laughs> членам журі. У нас настільки протилежні були погляди. Ну, в результаті дали якомусь найсильнішому фільму з точки зору соціалки, але я б не сказала, що стосувалося ЛГБТ, то просто стосувалося Албанії як бідного родича Італії. І там якісь такі от, прям якась костуріця звідти проглядала, але в такому більш якомусь похмурому світлі. Ну, це не моє кіно просто. Це для мене завжди лишається таким артхаусом. Коли йшлось про Сані Бані, я би навпаки вибирала щось таке більш попсове в хорошому сенсі. Ну, як там «Горбата гора» чи «Дітки в порядку», ну, коли це дійсно виходить на широкі екрани, І більше і більше людей можуть там якось вникнути в цю історію, а їм не треба для цього десь іти на якийсь фестиваль, там шукати, довго лазити, гуглити. Ну, в мене такий погляд на речі, якщо дійсно йдеться про те, щоб промотувати якесь адекватне ставлення, то треба вибирати щось легше з точки зору самого мистецького твору, щось таке, що налізе на голову якомусь посполитому глядачеві, який, в принципі, відкритий до толерантності як такої.
Та, ну і в цій історії, в тому, про що ти говориш, також йдеться великою мірою про емпатію, про можливість себе з кимось ототожнити, лишивши, можливо, осторонь або не лишивши, таким чином включивши соціальну проблематику. І в цьому контексті я пам'ятаю на твоєму Фейсбуці, зокрема, дискусії і коменти про те, чи можна з дітьми ходити на покази ЛГБТ-кіно, чи ходила ти з дітьми на сеанси, які ти дивилася як членкиня журі, і як взагалі цей досвід пройшов?
Я ходила з ними на один фільм, я їм чесно обіцяла, ну там якось так ішло, там було там про дівчаток, про хлопчиків, вони отак от чередували, і це от була черга про хлопчиків саме. І я їм пояснювала вже раніше, що буває таке, що ну, вони тако, це моя принцеса, вона любить принца, кажу, буває таке, що любить принцеса принцесу, а принц любить принца. Окей, окей. Тобто вони це прийняли і йшли ж дивитися, де ж там буде принц любити принца. А там раз і починається все із таких травесті <laughs> двох, і вони, що таке? Це принцеса, ти нас обманула. <laughs> Я кажу, так. І це були дуже-дуже смішні там дійсно такі моменти, коли я кажу, ну це розумієш, це така дівчина, але насправді це дядько. І такі, от, ну, раніше він був дядьком, вона була дядьком, і діти дивилися, там така сцена в таксі, де баба їде, перед тим їхав дідо. І він такий, мама, а ця баба теж раніше була <laughs> дідом, тобто на цілий кінотеатр. Ну, діти, вони такі звірі, цікаві, вони ще дуже відкриті зараз до всього. Тобто, і я якраз проти того, щоб їм створювати якісь табу, ну просто де я, а де табу, давайте з цього почнемо. Тобто я за те, щоб адекватно пояснювати людям з маличку, що буває там, ну, тобто я чітко пояснюю, що там погано, коли ти там hurt someone, знаєш, коли це страждання, це погано, це однозначно, там не можна там давити жука чи там ображати собаку, бо їй так само боляче, як тобі. Більше того, коли вони пробували там собаку нашу потягнути за щось, я відразу вщипнула її і сказала, оце і вона зараз відчуває приблизно те саме. Вони більше не чіпали собаку. Просто кажу, от їй зараз так, там просто вона пухнаста і ти по ній не помічаєш, що вона така сама чутлива. Ну і вони дуже нормально це сприймають. Тому Халпахчі, коли казав, що треба приходити з дітьми, це мало так прозвучати скандально, і він потім уточняв, що йдеться про підлітків. От я якраз проти того, щоб там, наприклад, з підлітків починати, коли в них от якийсь такий активний пошук себе, і це вже пізно.
Тобто це вже пізно, по-твоєму?
Я до того, щоб в суспільстві просто прививати толерантність з самого початку, що є різні люди, от і все.
Тут, до речі, є цікава історія, бо от в моєму погляді, як журналістки, суто медійно поєднання теми ЛГБТ і дітей Це такий коктейль Молотова. Ти кажеш ЛГБТ і діти, і одразу вибухає дискусія. Одразу з'являються християнські цінності, зіпсуті діти, там, тема педофілів, ну, купа інших речей, які насправді, ну, не пов'язані з цією темою безпосередньо і є радше вираженням певних страхів, напевно. І якщо подивитись на твій досвід мами, і на твій досвід і мисткині, і на твій досвід, знову-таки, перегляду і оцінювання Сані Бані, програми ЛГБТ-кіно на молодості, то, по-твоєму, чому взагалі такий резонанс, такий butthurt весь час викликає ЛГБТ і діти? Це поєднання цих двох історій, цих двох дискурсів.
Ну, оце, знаєш, клікушество, наші діти, знаєш, це така часто оця... Це не на газ, там, комуналка, це все постійно. Відкрийте там любе ток-шоу і подивіться, коли людині ні про що сказати, яка-небудь там, не буду називати прізвище, але я пам'ятаю, працювала не на одному ток-шоу. Коли якось щось закінчується і людина бачить, що в неї вже epic fail назріває, вона, ну, наші же діти, і зал хлоп-хлоп-хлоп, такий, типу, да, дітей треба любити. Ну, коротше, це дуже тупо.
Але чому дітей треба любити, ну, саме в контексті,
Саме в контексті християнської моралі, ну, тож, да, власне, того, що нею любов, власне, та любов до ближнього, як до самого себе.
ну, того, що нею називають? Бо, в принципі, християнська мораль, вона, здається, передбачає любов до ближнього, так.
Тобто, якщо копнути вглиб будь-якої релігії, то йдеться про толерантність, про емпатію, про співчуття. Я вже взагалі мовчу про буддистів, там, наскільки це важливий елемент. Тобто там не страху, не покори, не якогось там слідування чомусь, а просто от позбавлення страждання себе і ближнього. От.
Звідки це береться?
Звідки це в людей береться? Ну, від нездатності думати самостійно, від незручності такої позиції. Дуже зручно думати якимось штампом, це в тебе, типу, не забирає енергії ніякої, ти собі, о, ну класно, типу, небо там синє, трава зелена. Якщо там небо якесь червоне, ти все одно швидше за все не помітиш цього, скажеш, що воно синє, тому що так же ж надо, так же книжка пише.
Бо, можливо, це марсіанське небо.
Да. Да, бо це якесь там палаюче небо Венери яке-небудь. Я, чесно, я не знаю, чого, ну, тобто як, я бачу дуже багато таких людей, їх, на жаль, більшість, і це люди, які просто проживають своє життя автоматично, знаєш, як в цьому анекдоті, відволічусь, розкажу такий анекдот. Типу, тату, а що значить все буде, ну, типу, коли все добре? Типу, ну, от, синку, зараз ти такий маленький, ходиш в дитсадок, типу, але от все-таки в дитсадку переходиш в школу, тобі так самотньо, ти страждаєш, потім там в тебе плюються однокласники, там щось ви не можете поділити, потім ти закохуєшся в дівчину, а вона там така популярна, на тебе не звертає увагу, ти страждаєш, і все ж так недобре, типу, і потім ти закінчуєш школу, вступаєш в інститут, в тебе стрес через екзамени, потім тебе хочуть вигнати, ти так страждаєш безкінечно, ти все-таки довчаєшся, йдеш на роботу, з тебе знущається твій начальник, ти якось там будуєш по головах, ідеш свою кар'єру, ти виходиш на пенсію, розумієш, що на неї ти не можеш прожити, ти нарешті помираєш, тебе ховають твої діти, І ось там проходить, могилка трошечки просідає, і тобі ставлять такий надгробочок, і такі сидять два типу цих гробаря, і так поставили, ай, плита якось так криво, знову пригнали кран, чуть-чуть посунули, закурюють вони сигарету, кажуть, о, а тепер вже все добре. <laughs> Знаєш, то це насправді таке мислення, це от уділ тих людей, які думають, ну, які не звикли думати головою, звикли йти за якимось лекалами, бо так хтось сказав, бо так по телевізору оголосили, вони ще здатні там вірити телевізору, якимось там слідувати заповітам. Просто це так дивно, тому що якщо ти хоч десь вчився, ти завжди зрозумієш, що будь-яка релігія чи філософія має на увазі одне і те ж саме. І як в цьому контексті можна виправдовувати там будь-яке насильство, зневагу, приниження, ну, за винятком, там, звичайно, там, не знаю, були, там Ніцше можна перекрутити, да, по-своєму, навіть от там в ісламі, коли це єдине...
Але сам по собі Ніцше не винен.
Але сам по собі Ніцше не винен, розумієш, але так, і Вагнер не винен, що його там слухали фашисти.
Так само, як і іслам.
Тобто можна будь-що там підтягнути під свою спекуляцію, яка тобі вигідна на даний момент. І стосовно того, що відбувається ЛГБТ і діти, я не знала жодної пари геїв-чоловіків, але я бачила, як виростають діти в лесбійській родині, і це так прикольно, що одна дитинка, причому яка більше подібна на маму, вона була всиновлена, хлопчик. От дівчинка рідна, яка її була кровна, вона була на неї менш подібна, ніж цей. І дивіться, і от кажу, от, ну як то це мама? Ну, казав, там, Маша моя мама і Свеня моя мама. В дитини є дві мами, а могло не бути ні одної, тому що вона могла би виростати в сиротинці просто з думкою, що в неї там нікого немає, її покинули. І коли йдеться про якісь такі засадничі речі, що або в тебе взагалі немає батьків і любові, або в тебе є відразу два батька чи дві мами, я не знаю, ким треба бути, щоб кричати «Ні, це аморально, давайте хай їх там вони сидять на господи, на, як це буде, на опіці держави», коли, пам'ятаю, та, із серії 11 гривень на добу і вперед, дуже класно взагалі життя дитини можна забезпечити.
Хай сидять у сиротинці.
І, наприклад, коли, пам'ятаєш, це був скандал, коли Елтону Джону з його партнером не дали всиновити українського хлопчика з ВІЛ. От. Ну от як це, от в яких це рамках людських може взагалі поміститися і чому це не викликало якусь таку хвилю величезного обурення? Ну,
Це, до речі, корелює з тим, про що я хотіла наступне запитати. Якщо озирнутися на 2 роки назад, то на Майдан всі вийшли з гаслом, яке в різних варіаціях, але означало одне – права людини понад усе.
так.
Це йшло, звісно, під парасолькою євроінтеграційних цінностей і обурення проти непідписання закону про асоціацію. Так чи інакше, це виходило на одне, на ствердження про те, що ми люди і ми керуємо нашою державою. Якщо можновладці про це забувають, то їм варто про це нагадати. Тепер, 2 роки по тому, у Верховній Раді під час дискусій навколо скандальної антидискримінаційної поправки до Трудового кодексу, де йшлося про заборону низки дискримінацій, поміж яких, зокрема, дискримінація за статевою ознакою, Раптом всі ми побачили, насправді, на жаль, очевидний факт, але він не був такий помітний, такий настільки на поверхні, що є ряд політиків, які декларують себе як єврооптимісти, як ці позитивні до євроінтеграції України, але водночас вони не готові відстоювати всі права людини.
Так. Угу.
Мовляв, зараз ми відстоюємо одні права людини, а з іншими правами людини ми розберемося потім, так, бо зараз це не наразі.
Угу. Ну, така селективна демократія, да.
Як ти взагалі конкретно цю історію з поправкою в Трудовий кодекс, ну, пережила, чи ти за нею стежила? І друге ширше запитання про, власне, права людини, чи можемо ми їх селективно <laughs> відстоювати?
Ну, я, чесно, була в шоці просто. Я не повірила, що там, ну, просто ряд імен, які проголосували проти. Як? Як це може бути? Це навіть не йдеться про ваші довбані скрепи, розумієш?
А були ще імена, які не голосували зовсім, так.
Це не йдеться про те, щоб там дозволити всиновляти дітей, чи ратифікувати шлюби одностатеві, хоча я і за те, і за те, особисто я, як в багатьох.
Ну, але мова у залі сесійній не йшла про це.
Але мова не йшла про це. Вони переплутали ці придурки, розумієш, там, <laughs> щоб не сказати гірше, вони переплутали взагалі два кодекси, там сімейний і з трудовим. Ішлося фактично про неможливість застосування дискримінації, читаємо насильства до людини, яка є інакша, ніж ти, інакша, ніж такою, яку ти чомусь з твоїм височеством вирішив називати нормальною. Де ці критерії нормальності? Хто сказав, що ти нормальний? Подивись на себе, <laughs> типу, чувак, взагалі. І, ну, чесно, я не знаю як. Тобто, ну, це знову ж таки, це не налазить ні на яку християнську мораль допустити те, що людину можуть вигнати не за те, що вона не виконала обов'язок, не за те, що вона з кимось підло вчинила, що вона когось побила, що вона щось украла, а просто за те, що от у неї там інша природа її, чи інші її взагалі вподобання.
Або що вона хвора на ВІЛ-СНІД, або що в неї є інвалідність.
Або що вона так, або що вона інвалід, так.
Там була низка критеріїв, так.
Я не знаю, це абсолютно, це фашизм. Фашизм. Пам'ятаєш, є в Берліні пам'ятник якраз такий інтерактивний геям, які були знищені в концтаборах, в гітлерівських концтаборах. Ось там постійно міняється, але там фактично такий поцілунок, дуже красивий чорно-білий кадр. Чомусь от Європа про це пам'ятає. А хоча, звісно ж, і не вся, тому що ця справа Костаса, яка зараз в Греції триває, де так само, ну там же ж теж духовні скрепи православ'я, <laughs> тому їх можна.
Ну, Європа різноманітна. Тут просто, як Володя Єрмоленко сказав, це такі 28 ніг.
Європа різноманітна. Да.
Тому дуже...
Але тим не менше, є ж певні якісь речі, які повинні дотримуватися цивілізованим світом, які не радикальні абсолютно. Радикальним було би так дозволити бігом усиновлення там і шлюби, знаєш, хоча теж, ну, що тут радикального?
Але чи було б це радикальним, це ж навіть не якісь особливі права, це просто урівняння.
Це просто урівняння в правах громадян однієї тієї ж держави. Чому, якщо ти сліпий, ти не можеш там отримати те саме, якщо ти зрячий, розумієш? Тут не треба навіть якоїсь особливої уваги, когось гладити по голівці, прививати там віктимність, казати, ой, ви бідні нещасні. Треба просто, щоб люди себе нормально почували.
Все, почували на рівних. Це от і вся особлива потреба, яка є у людей, яких прийнято там або не помічати як інвалідів, там, бо це незручно, або ой-ой-ой, це ж непристойно там говорити, що хтось ж там такий, ой, типу, із серії там «Синку, ти що, Петро ж москаль», да, оце із серії в тому анекдоті.
Звідки витоки цієї ідеї про те, що не всі права людини треба приймати одразу?
Я не знаю, для мене це навіть не середньовіччя, це якесь таке неандертальство, хоча дійсно це якісь оці інтриганства, знаєш, придворні, от якісь типу, що от вам поможем, вам ні. Це, знову ж таки, коли ти лишаєш собі цей простір для спекуляції, відповідно, всі кричать про щось одне, і там биренько можна продавити щось інше. Знаєш, нас же ж, як тільки це треба просто слідкувати, треба бути фаховим журналістом і бачити, що зараз вкрали в цей момент, поки всі обурено обговорюють оце голосування там проти дискримінації, так, за ознакою орієнтації. Так. І от я думаю, що це дуже має просте пояснення. Лариса Денисенко кльовий пост написала про сором, про те, який сором, ну за це все. А їм, очевидно, ні. Люди працюють, люди стараються, вони втомлюються отак от обманюючи нас всіх. І їм за це от якось навіть не соромно. Хоча рано чи пізно воно їх настигне.
Ти ще, як мисткиня, дуже насправді вирізняєшся тим, що регулярно ходила на різноманітні акції ще до того, як почався Майдан. Тобто з листопада 2013 року всі якось пригадали рефлекс малювати транспаранти і ходити попротестувати в усіх незрозумілих випадках, так, в усіх незрозумілих ситуаціях малюють транспаранти і йдуть на мітинг. Але ти цим займалася у Києві ще до того, як взагалі це стало навіть не трендом, а звичкою. Так? Ти ходила на ті мітинги, які збирали десяток людей, пару десятків людей, сотню. Це вже був дуже людний мітинг. І в цьому сенсі мені дуже цікава твоя думка про таке. Навколо вже згаданої поправки до Трудового кодексу відбувся дуже цінний, на мою думку, процес єднання різних спільнот протестувальників, різних спільнот мітингарів, коли ЛГБТ-тусовка і активісти з ЛГБТ-спільноти інтегрувалися із тими, хто зазвичай виходить на мітинги за європейські цінності. Тобто люди, які відстоюють прийняття безвізового пакету законопроєктів, раптом отримали в комплекті зі своїми вимогами ще й транспаранти, які апелювали до веселкової символіки, які просто робили цю спільноту видимою.
Угу.
Ми не говорили про всі абстрактні європейські цінності в цілому, але й про окремі речі також акцентом. І те, що ці спільноти поєдналися і разом виступили, і зібрали достатньо людні мітинги двічі під стінами Верховної Ради, це дуже важливо. І ось до тебе, як до, власне, протестувальниці з досвідом і з ефективним досвідом, хочу таке запитання поставити. По-перше, чи потрібна ця єдність, чи, можливо, краще виступати окремими групами? І, по-друге, в чому Рецепт того, щоб ми могли поєднуватися докупи і разом виступати.
Ну, єдність потрібна завжди. Як на мене, воно не протирічить одне одному, швидше підсилює одне одне. Ну, я вже давно казала, що тут всій Україні треба такий камінг-аут <laughs> зробити, не лише геям. Ну, знову ж таки, ми про це вже говорили, що толерантність – це одна з засадничих європейських цінностей, права людини – це штука, про яку говорили, вибачте, ще з 45-го року, так, от із підписанням самої Декларації прав людини. І окремі групки нічого не досягнуть, це там довів Майдан, наприклад. Я дійсно ходила на всі ці мікромітинги, таке, що називається, мала час, мала натхнення, жила близько, то чого би не підійти. І мене ці всі кейси дуже турбували. Ну, у мене якесь таке посилене дуже відчуття незгоди з несправедливістю, постійне бажання боротися за свободу. От і серії будуть там протестувати якісь бабусі за те, що там їх закрили десь. Я піду, допоможу бабусям, тому що буду відчувати, що день пройшов недаремно, якщо більше уваги до цього привернеться. Я не знаю по факту, наскільки це впливає. Тут дійсно в концепції того, що деяким людям не соромно. Недавно був сюжет, в Британії на корупції зловили якихось їхніх чиновників, там 1000 фунтів, чувак десь в Єгипет якийсь полетів нещасний, там 2000. Люди пострілялися, розумієш, їм було так соромно, що вони закінчили життя самогубством за якусь 1000 фунтів. І тут, уявляєш, які тут масові були би <laughs> просто, розумієш, харакірі.
Але цього ми не маємо. І тому справді постає запитання цієї алхімії, поєднання різних осередків протестних докупи, що може стати спільною платформою чи спільною парасолькою для такого, на твій погляд?
Та. Ну, євроінтеграція вже стала. Зараз от, власне, дійсно якесь повинна стати повага до громадян, і от щоб не загравалися, тому що вони вже загралися, тут все-таки потрібен якийсь постійний тиск, щоб тиск має бути від кожного, от знизу, щоб не було цієї відмазки, що ми зневірилися, ми втомилися, було стільки крові, а нічого не помінялось. Так, нічого не помінялось, то треба міняти на нових, насправді. От я завжди була за це, за все-таки ненасильницький супротив. І, ну, відкриті двері з кабінету, дуже просимо, якби out from the beach, знаєш, як казали в дитинстві.
А ти стежиш за роботою нардепів сама як?
Як я стежу? Фактично через Фейсбук або через включену сесію Верховної Ради, коли приходжу до...
Тобто є сенс пофрендить нардепа?
Ні, я не знаю. У мене є якісь, звичайно, френди в нардепах, ну там Мустафа Наєм там, чи Борислав Береза, знаєш. Але, до речі, я не знаю, як вони проголосували <laughs> стосовно.
Вони вперше не проголосували.
Не проголосували?
Коли в четвер, 5 листопада, було голосування, їхні картки не голосували зовсім.
Ага, отак от. Да, треба спросити, почему же ж, розумієш?
Отак от. Я питала, відповіді були різноманітні.
Так? Ага, цікаво, цікаво.
Ну, бачиш, це навіть не справа в тому, щоб зафрендити нардепа, просто дійсно величезний потік інформації, найкраще, але такі якісь найбільш резонансні речі, які обурюють, вони, звичайно ж, відразу з'являються в мережі, тобто люди про це говорять, і це дуже добре. Але, знову ж таки, шкода, що багато чого не з'являється в мережі, щось таке сіренькое, про що ми не знаємо і де нас дурять в 5 разів більше, коли ми там просто говоримо про якісь соціальні проблеми, відповідно, в економічному полі, в якому от особисто я взагалі не розбираюся. Я впевнена, що відбувається дуже багато всього нехорошого для нас.
Так, тому потрібно знаходити своїх експертів. І, до речі, ще якщо продовжити цю тему, то стосовно подальшого поступу дуже цінною, безумовно, є справа культурної дипломатії. І тут цікаво з тобою поговорити також, як тепер уже членкинею дипкорпусу, секретар посольства України у Франції, ти будеш займатися, зокрема, культурною співпрацею.
Угу.
І дуже хочу запитати про, знову таки, можливості і твою візію цієї роботи, не тільки в сенсі промоції української культури, але, звісно, ця тема також вона залишається актуальною, але і в сенсі поступу в очах пересічних французів України як країни відкритої. Якщо це взагалі можливо, чи можливо нас презентувати як толерантну і відкриту країну?
Як толерантну відкриту країну, звичайно, це все залежить, якого ти конкретно митця привозиш туди, який показуєш, який робиш проект. Я все-таки би наполягала на якихось спільних проектах, знаєш, тобто якщо дійсно буде запит такий, що там ЛГБТ-тематика, знову ж таки, то можна привести якихось крутих митців сюди. І щось, знаєш, Елтон Джон нормально <laughs> прозвучав із серії на Майдані, ніхто в нього там не кидався гнилими помідорами і не кричав, що там ви нам псуєте наші духовні скрепи. Тобто, ну, знову ж таки, Україна є відкрита частково, тобто є люди притомні, в яких все окей. І тут важливо показувати, да, є не плутати сучасну культуру із культурними надбаннями, знаєш. Є дуже круті речі. Я от мрію вчора побачила привезти українську наївну ікону 16-18 століття до Лувра. От в мене тепер просто з'явилася мрія.
О, ну це блискуча ідея, це справді дуже гарна візуальна річ.
Так. І є плюс, та, воно вражає, воно мені відразу Оля Сагайдак, наша спільна знайома, каже, ні, треба починати з авангарду, бо це те, що, в принципі, Україна дала світові. Теж тут, типу, погоджуюся. Насправді в нас є що показати і от із культурного, з такого, це не вишиванки, це не шаровари, це не фестиваль вареників вічний. Вареники – це зброя масового знищення.
Але, як то кажуть, це може бути і ікона, і вишиванки, і авангард.
Це, але знову ж таки, залежить, як ти це подаш. Якщо це подавати в якійсь там в правильній концепції, то ти дійсно можеш подати щось дуже традиційне і поряд переосмислені якісь речі на ту ж тему, які впливали, які з'являються там в сучасному мистецтві.
Мені страшенно подобається проект Олега Соснова з цими муралами, які зараз є. Тобто це в нас стільки потворних частин міста є, де зараз люди от готові, там ті ж французи, приїжджати сюди без гонорару, просто щоб їм надали оцю площу.
Ну, я думаю, величезна стіна для заповнення.
Ну це ж
До речі, цікаво, чи з'являться колись в Парижі.
треба ЛГБТ одну зробити, так, з веселкою, так зашифрувати.
Чи з'являться в Парижі українські мурали?
От, цікаво було б. Я думаю, що там теж вистачає якихось потворних будівель десь на околицях чи якось. Ну, все одно їм далеко до наших оцих всіх хрущоб за потворністю і взагалі цих 80-ок. От я народилась в такому будинку жахливому і зараз дивлюсь, господи, невже мені стільки років, як у цьому одороболу. <laughs> Ти дивишся, як воно виглядає.
Треба привезти в Яремче сучасного французького художника, і там, я думаю, можна.
Ні-ні, то в Черкасах. В Яремчі якраз ще все окей. Там такі в основному приватні будинки, вони такі теж хто на що гаразд, але оцей совок такий страшний, тобто всі ми діти спальних районів багато в чому.
У нас ще залишається хвилин 5 на розмову, і хочеться почати її закінчувати темою мистецької дії. Ми вже поговорили про політику, поговорили про громадську дію, поговорили про мистецтво в сенсі споглядання. Тепер хотілося б поговорити з тобою як з мисткинею. Мистецтво як практика і як інструмент, знову-таки, доволі таки прямого впливу на ситуацію, зокрема у справі поширення ідей відкритості, рівності, терпимості до всіх і терпимості до іншого з великої букви «І», як ми писали в університеті.
Угу.
Як ти себе в цій ролі почуваєш? Чи це твоя роль?
Абсолютно. Ну, моя роль, знову ж таки, стосовно всього, де йдеться про свободу людини. Тобто свобода людини – це рівність. Тобто твої потреби не можуть бути важливішими за потреби іншого. Таким чином, ну, якщо це собі прийняти до уваги, то все буде гаразд. Ти будеш, по-перше, страждати менше сам, якщо ти позбудешся чого дрімучого свого его, яке чомусь тобі каже, що чувак, от іди по трупам, ти самий главний. На жаль, багато хто своїх дітей в такій концепції там виховує. Ну, якось, бачиш, я свою дитину в собі намагаюся виховати по-іншому. І ну, коли є якісь такі touchy subjects, от як в нас зараз, то мені здається, було би добре зняти в Україні саме своє ЛГБТ-кіно, якесь, але щоб це був хороший фільм на рівні. Це наведе шухеру надзвичайно багато, знаєш, про це будуть там кричати, говорити, фукати і там намагатися щось зробити з кінотеатром, але так чи інакше це буде правильне там привертання уваги, знаєш. Книжку, де там герої мають одностатеве кохання, я написала ще в якусь сиву давнину, там на початку 2000-х років.
Як це було сприйнято?
Ну, мені дякували. Спочатку моя викладачка літератури в університеті, я ж тоді була студенткою, сказала, що ну, це дуже палівно, дуже видно, що це писала просто там типу дівчинка, і що зовсім все не так. А потім мені почали писати чоловіки і жінки з ЛГБТ-спільноти, що дуже дякуємо, там ви взагалі перша людина, яка це заторкнула, і ви Якось це все відчули на собі, ну і кому я повірю, от своїй такій дуже правильній академічній викладачці чи людям, які самі живуть це життя. Мені це було дуже важливо і класно, тобто це не був такий epic fail, хоча це для мене такий просто був один із текстів, якийсь такий експериментальний, далеко не найкраще написаний із тих, які в мене є, але тим не менше. Ну, хоча я все-таки за те, що будь-яку соціальну проблему, коли ти висвітлюєш як митець, ти маєш дбати за якість, тоді вона дойде до інших. І от знову ж таки питання емпатії, питання утотожнення себе з ліричним героєм, це дуже важливо, бо людина, я повторюю зараз те, що казала тобі вже в інтерв'ю, але якщо людина на своїй шкурі відчуває якісь проблеми, вона ніколи не буде, ну, принаймні задумається, не те, що ніколи не буде, але в неї якийсь уже мікростоп в голові існуватиме, щоб не завдати такого ж болю комусь іншому і просто якось трошечки включати голову, бо в тебе вже є прецедент, що можна з цим робити.